Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, міжнародна допомога, яку в тому році так активно виплачували від різних міжнародних організацій. Зазвичай ця сума була 6600 гривень і 13 200, коли це була допомога на те, щоб перейти, перезимувати, так, пережити цю зиму. І активно, активно, активно її виплачували до Нового року. Безліч міжнародних організацій була на цьому ринку, так, тому одні видавали, тим інші видавали. Сам знаю особисто кучу людей, які отримали. Ви в коментарях багато хто написали, що отримали. І чи виплачується, питання в людей, чи виплачується вона надалі. Тому що на офіційному сайті єДопомога, а це саме той сайт, через який відбувалася реєстрація на отримання даної допомоги, так, подавалася заявка онлайн. Наразі ця реєстрація закрита. Пишуть, що через те, що ще не оброблені попередні, так, заявки. Лише можна перевірити статус вашої заявки, і яка зазвичай буде там схвалена або в обробці. Так? Но, тим не менше, гроші від цього не приходять. Тож, основне питання, чи видають далі? Так, видають. Хто видає? Трішки інші міжнародні організації, і ті також видають. Зараз про все детально розповім. Як подати заявку, як отримати, хто має право подати заявку і отримати. Ну і взагалі постараюсь покрити ті питання, які ви задавали відносно цієї допомоги в коментарях, щоб вам стало більш ясніше очікувати чогось в даному етапі, так, з того, що наобіцяли в тому році, чи ні, і чи є щось новеньке. Тому міжнародна допомога 6600 гривень, як хто і де може наразі отримати. Але перед тим хочу подякувати, бачимо після вчорашніх, позавчорашніх новин, наше число знову стрімко почало рости, вже майже 780 тисяч. Дякую кожному, хто долучається до каналу, натиснувши кнопочку підписатись. Якщо ви хочете і бажаєте так першими отримати таку важливу інформацію про оці допомоги, то долучайтесь до каналу, підписуйтесь, як тільки щось стає відомим, я вам відразу розповідаю. Тож не хочете пропустити оформлення і отримання допомоги, долучайтесь до каналу, тисніть дзвіночок, так я вам розповім і ви будете в курсі. А тепер давайте продовжуємо вже все-таки про цю допомогу, де що можна зараз отримати. І так, почнемо з відповіді на найважливіші питання, а потім я помаленьку-помаленьку перейду, як оформити і отримати наразі від яких міжнародних організацій. Перше, чи можна подати через єДопомогу? Ні, наразі вона закрита. Чи можна виправити, якщо десь якась помилка? Ні, через сайт цього зробити, на жаль, не можна, тому що якщо ви відізвете свою заявку, нову ви подати не зможете. А потрібно це вже уточняти, якось знаходити офіси. На жаль, я такою інформацією не володію.
Далі, чи дається допомога від організації ООН? Тому що це найбільша організація, яка надала найбільше допомог в Україні. Так, надається, але робиться вона через їхнє, так ми можемо сказати, представництво, благодійну організацію «Право на захист». Тобто ті заявки, які ви подавали онлайн, і ті, які наразі навіть приймаються в організації «Право на захист», це вони вносяться в єдину базу. Просто тут закриті вже заявки, а там ще продовжують приймати. Но список категорій, які її можуть отримати, дуже звузили, дуже він такий своєобразний. Ну, в загальному це люди, переселенці, внутрішньо переміщені особи, так, і в яких є там ряд нюансів. Тобто мале забезпечення, проблеми, багатодітність. І от ці всі-всі-всі-всі люди з інвалідністю, от саме їм. І то там не так вже й багато цих допомог, скажу чесно, вам наразі видається. Далі, допомога від Червоного Хреста – це друга така по масштабу організація, яка видавала міжнародні допомоги Україні та й продовжує видавати. Чи дає вона зараз і кому? Так, дає, но це через прямі заявки, так, через їхнє представництво. І в більшості випадків це або внутрішньо переміщеним особам, постраждалим від війни, тобто які отримали якісь поранення, так, контузії, і також інвалідам війни. От саме більше на них зараз спрямований Червоний Хрест. Тому бачимо, коло значно звужується на даному моменті, але все-таки шанс отримати допомогу є. Зараз розповім, кому і як. Тобто бачимо, міжнародні організації так трішки, знаєте, обмежили свою діяльність. А от хто дійсно повернувся на цю площадку, так і далі продовжує надавати допомоги, вірніше, не продовжує, а розпочав знову. Це французька організація ACTED. Надіюсь, чи ACTED, правильно прочитав, так, отак вона пишеться. Вона продовжує збирати заявки на отримання допомоги, розмір якої складає 2220 гривень на кожного члена сім'ї. Ну і, звісно, вона буде видаватися, як завжди, на протязі 3 місяців. Знову ці 6660 гривень. Отримати їх можна буде через відділення Ощадбанку або Укрпошти. Для того, щоб подати заявку на цю допомогу, потрібно Зателефонувати на номер гарячої лінії. Ось номер гарячої лінії залишаю на екрані, так, на який телефонувати. А зараз послухайте, кому вона видається, чи варто телефонувати взагалі. Отже, на допомогу можуть претендувати самотні матері чи батьки, які виховують дітей, люди похилого віку від 60 років і старше, сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю та багатодітні сім'ї, сім'ї із вагітними жінками, що годують, і з малорухливими людьми, які потребують догляду, сім'ї, у яких через бойові дії повністю чи частково пошкоджене житло. Це нові пункти такі. Для реєстрації необхідно мати документи всіх членів сім'ї, тобто тому що на кожного члена сім'ї, не лише на одну людину, паспорти, ідентифікаційні коди, якщо це дітей, то свідоцтво про народження, реквізити банківської карти Ощадбанку, якщо на банк, а якщо ні, то вашу адресу Укрпошти. І як в більшості випадків, про те, що я вам розповідав раніше, що на допомогу в першу чергу, тобто так наголошено, так, що подавати якби можуть всі, але в першу чергу можуть розраховувати переселенці з таких областей: Донецька, Луганська, Харківська, Сумська, Чернігівська, Миколаївська, Запорізька та Херсонські області. Також варто зауважити, відразу вам розповім, що і до того в коментарях, відгуках про цей номер телефону пишеться, що дуже часто усі оператори зайняті, важко дотелефонуватись. Ну, зрозуміло чому, тому що люди зараз шукають будь-якої підтримки, так усі телефонують. Я так зрозумів, що операторів у них зовсім небагато, це може бути навіть одна-дві людини, так, які приймають ці дзвінки. І дотелефонуватися дійсно важко. Пробував сьогодні, але пише, що сьогодні виходний. Попробую ще завтра, щоб вам розповісти, що каже оператор, чи, можливо, краще не телефонувати, дати шанс вам, щоб не займати лишній раз лінію. Отака от інформація на сьогодні. Дякую кожному за увагу. Буду більше збирати для вас всякої інформації, де що можна отримати, і вам її розповідати, щоб ви могли найперші, тому що глядачі каналу Народна Думка зазвичай це роблять найперші, оформити. Тож, до нової зустрічі на каналі.